Людей в Підкарпатському воєводстві, в Підкарпатському корпусі добровільної праці. Ці люди будуть підбиратися на конкурсній основі. Ми плануємо, що ці 15 людей стане в майбутньому експертами Всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодіжний центр працевлаштування». І саме на них буде покладено таке, ну, скажімо так, завдання, як розробити і втілити ті нові механізми реалізації політики зайнятості в Україні. Передбачається, що це будуть люди з різних регіонів України і, скажімо так, також із заходу України, також із сходу, і, ну, із інших регіонів. Можливо, десь таким кінцевим результатом самого проекту буде розроблення якоїсь української програми по працевлаштуванню молоді, можливо, буде щось інше запропоновано, але ми надіємося, що даний проект по такому досвіду, який є, скажімо так, початковим, за останні роки, досліджуючи, ну, моніторячи весь ринок, ми, ну, не бачили, що був десь подібний проект, де саме в напрямку працевлаштування, який є дуже, ну, складним взагалі, було здійснено подібних проєктів, де саме досвід, як впроваджувати політику зайнятості молоді, був, ну, скажімо так, в нас в Україні.